Всім привіт! Сьогодні будемо показувати, які режими є мого лазерного проектора. Зараз покажу. Тут є просто одна кнопка, і можна на неї нажимати, буде переключатися режим. Во. Во я нажав. Червоний і зелений. Оп. Блимає. Оп, реагує під музику. Оп, диско, яке само переключає. Зараз буде зелений. Во, як круто. Ще раз воно переключає само. О, червоний колір. Оп, зелений. Класно, правда?